До речі, до повномасштабної війни кар'єрний хаб. Вона спеціалізувався на допомозі жінкам, які потерпають від домашнього насильства. Аб'юзивні стосунки це тема сьогоднішньої бесіди з нашою експерткою сексологіною-психологіною Оленою Архипенко. Доброго, Доброго ранку. Доброго ранку! Так. У мене дуже цікава тема. Ага, як дуже і багато цю, е, звідусіль про арбузерів. Це Адже актуально, насправді Всі почали говорити про це. Всі кажуть: ти арбузер, те арбузер. А можливо, що тому що раніше знаєш, закривали на багато речей очі, а тепер вже, відкрили. Ну досить мовчати, скажімо так, давайте почнемо з того, що взагалі таке аб'юз. Я згодна що досить мовчати. Справді пора почати про це говорити. Проте не кожного варто записувати аб'юзера, тому що Дійсно. як так, як у нас ведеться, як тільки починають про щось говорити, одразу всіх туди і записують. Так і тому щось не так сказав. А наприклад, там жінка запитала, а чи подобається тобі моє платічко? А, ну не дуже, не дуже воно тобі лишить. Все ти аб'юзер, ти мене аб'юзиш, все з тобою не так. Мене давай будемо називає аб'юзером. А ну давайте розбиратися такий, чи я чи не такий. Так. Так. а що ж таке аб'юз? що таке аб'юз, це по факту шантаж, примус, якісь негативні дії по відношенню до іншої людини, які змушують її почувати себе якоюсь не такою, так почувати ну різні всякого спектру негативні емоції. Тобто, по факту, це ну скажімо, від таких більш легких дій, як умовно, там словесний аб'юз, так mm -hmm. до більш важких дій, як, наприклад, насилля. Причому насилля воно може бути в різних формах. Це не тільки сексуальне насилля. Це, це і фізичне насилля, емоційне так правильно сказала, психологічне насилля, і навіть фінансове це теж насилля, тому що обмежувати кількість витрачених ресурсів, або там чітко регламентувати, що на тобі 10 гривень піде на корм на году і сім'ю на ці гроші в магазині. Ну таке теж можна зустріти. Я дуже часто і багато чув про те, що з таких стосунків аб'юзивних дуже важко піти, чому так. Насправді дуже важко піти. Перше, дуже важко усвідомити себе в таких стосунках, тому що як так. годиться для справжнього аб'юзера, вони діють по схемі. Вони не просто прийшли в стосунки і одразу так: на тобі все дивися там, що ти будеш з цим робити. А вони спочатку втираються в довіру. Тобто, спочатку, ці аб'юзивні стосунки дуже і дуже позитивні, і оскільки вони працюють на системі, так заохочення, а потім е, наказання такого пряника і батога, то спочатку, ось цей пряник, який є він настільки солодкий, він настільки класний, що жертва ну, взагалі не розуміє, як вона жила досі без цього. Тобто, це настільки сильні емоції, що вони затягують, і хочеться ще і ще цього відчути. Але потім, за хорошим періодом, завжди настає період спаду, і ось тоді вже починаються якісь усвідомлення. Але насправді цей період спаду, жертва вона не розуміє, що це ну щось деструктивне. Вона все скидує на себе. Тобто, це я винна. Ну він же такий хороший, ну він же такий класний. Це я винна, і тому дійсно навіть не виникає думок про те, щоб піти. Виникають думки тільки про щоб старатися ще більше. А давайте я ще отак зроблю. І отак тобі ще зроблю добре. І отак постараюсь. Так, і от завершуючи, чому складно піти? А потім виникає звикання, банально звикання до ось цих гірок, тому що вони підкріплюються гормонально. Кожен період спаду, так? за ним потім настає період хороший, і хороший період це завжди емоційний бум, в хорошому сенсі. Так? Ну, така залежність mm -hmm. в своєму роді. Так. Я правильно розумію, що м -м, тут є дві людини з різного. Видами з різними видами проблеми. є людина з позицією жертви і є людина аб'юзер, яка вони знаходять один одного. Якщо б один був арбузер, а інше, ну скажімо, цілісна, цілісна людина. Вони б не контактували, не змогли бути разом. Насправді складно сказати, так важко поставити, ну точніше, неправильно ставити кліше одразу на лоба людині, і казати, що ти жертва по своєму життю, тому от, ти саме в таких стосунках. Ну можливо, були якісь елементи того, так якось не невпевно в собі, якоїсь там зневіри що mm -hmm. дозволило аб'юзеру так, ось зманіпулювати так цією людиною, але немає такого поняття, що от людина жертва по життю, тому вона потрапляє в такі стосунки. Тому не можна вважати, що от сама система такої людини бути в цих стосунках, mm -hmm. але звісно, хтось більш схильний, так вірити, mm -hmm. хтось менш схильний хтось сильніше у когось, когось слабше, mm -hmm. і тому це теж має значення насправді. Ну чи буде людина в таких стосунках? Хтось знайомий Мо наприклад з темою, і він може відразу зрозуміти, ага, ось вони сигнальчики, так які будуть казати, що щось тут не те. А хтось, наприклад, навіть не вірить, коли близькі люди починають казати, що ну ти подивись, що відбувається, він ж насправді не такий. Він ж не про те зовсім, а ти йому віриш. Mm -hmm. А чи можуть аб'юзери змінитися? От е, Костя задав правильне питання стосовно того, що з однією людиною аб'юзер може бути аб'юзером. А з іншою людиною він собі цього не дозволить. Бо інша людина цього може не дозволити, або інша людина не буде в нього настільки закоханою. Тобто, тут же ж теж працює про закоханість, про вміння закохати в себе. А можливо, це не той типаж, а можливо, ну людина зовсім не підходить мені, тому я й не буду відчувати до неї таких почуттів. Тому що б вона мені там не наговорила, як би вона там мені не розказала, яка я класна, так я в це не повірю, тому що це ну просто буде для мене неактуальним. А я на інші речі звертаю увагу. У мене в іншому потреба. У Мене немає потреби, щоб мене підносило. у Мене є потреба, наприклад, щоб мене просто загладили чи любили. То аб'юзер може змінитися чи ні? Не Чи може, не може, не може аб'юзер не може змінитися і насправді це дуже поширена помилка. Вважати що партнер може змінити. Партнер не може змінити іншого партнера. Аб'юзер може змінитися сам тільки коли він сам цього захоче, коли буде усвідомлення mm -hmm. нераціональності своїх дій, неправомірності. Але а, в більшості випадків вони не розуміють, що вони роблять щось не те. Тобто для них це є нормою. Тому що вони харчуються негативними емоціями, вони харчуються невпевненістю людини, і звісно, їм буде хотітися ще і ще цього. На які червоні пропорції в стосунках потрібно звернути увагу і зрозуміти, що о все треба звідти так і ти бігти. це аб'юзер. Він не зміниться. Я буду далі з ним страждати. На що треба звертати увагу? А перше, якщо от до того, як ми дійдемо до червоних прапорців, хочу а, сказати про те, що якщо з'явилася якась підозра, так, ось таке внутрішнє відчуття, що ну щось не те, щось мені якось ну неприємно, дискомфортно, якось почуття мої дуже такі, знаєте, подібні до тих самих американських гірок, то варто, хоча б з кимось проконсультуватися з близькими, з родичами, з друзями, з групою допомоги, тому що зараз дуже багато груп допомоги саме жертвам домашнього насильства. А б'ю це теж. Домашнє насильство, а є групи а, взаємодопомоги рівне і рівному, коли саме ті, хто постраждав від насильства, допомагають одне одному, а є психологічні групи допомоги. Тому якщо є якісь а, питання, так є якісь сумніви, краще все таки проконсультуватися, і для себе це питання закрити, воно чи не воно, чи дійсно мої сумніви мають місце бути, так Чи дійсно там є правда? Стосовно сигналів, а, перше, що це фінансове насилля, так Як я вже сказала, що фінансове насилля воно. Так, воно є, і воно може бути в дуже жорсткій формі. Тобто, це буквально коли а, вона спочатку ходила там, все собі дозволяла, там красу наводила. А потім він каже: Нащо тобі робити? манікюр, сядь вдома пиляй свої нігті бо я тобі даю ось стільки грошей в день, і ти будь вдячна за це. А потім обмеження спілкування і а, ось ну, якби забирають людину з соціалізації. У тебе були якісь друзі, а вони не такі, вони на тебе погано впливають. Будь зі мною тільки я хороший, вони погані. Ані, тобто, ось повністю ізоляція відбувається. Заборона на а, те, щоб працювати. Жінка працювала, все було супер, все було добре, все влаштовувало. А потім це тобі не треба. Там на тебе знову ж погано впливають, і тільки я знаю, як краще. Приниження починається. Якщо спочатку це, ну тобі ця сукня не дуже личить, так я, я бачу краще, у мене кращий смак, давай я тобі підберу. То потім це переходить. Ти не те вдягла, не те з'їла, не те купила, і приниження переходить на публічний характер. Особливо це дуже актуально, коли в сім'ї є діти. А, на очах у дітей принижується мама. Якщо це, звісно, там тато аб'юзера не мама, так і ось приниження саме а, перед дітьми. А, звісно ж, ігнор. Коли Жертва каже щось, він не чує, не бачить взагалі. У нього там туман в голові. і Він уникає цієї розмови. А коли він щось каже, то вона має сісти уважно слухати. І знову ж таки так, розкажіть про наслідки. Наслідки Таких стосунків так, наслідки насправді дуже катастрофічні, якщо людина була довгий час у цих стосунках, тому що це вимоти емоційно, психологічно, фізично. Тобто людина ніби втрачає свою ідентичність, і найвпевненіше в собі людина вона починає думати: а чи дійсно, чи дійсно це про мене? Що я там Сумнємо, гарна, так, так? Що я там розумна ще якась, оскільки постійно монотонно їй кажеться зовсім протилежна, тобто аб'юзер замінює ідентичність людини своїм ось цими негативними посланнями, і це дуже і дуже, ну така, скажімо, а, ну, негативна картинка, так? Тому що складно, складно і людині, складати. чим довше вона знаходиться в цих стосунках, складніше з них вийти. Правильно, звісно, І дуже часто, коли навіть якщо вона виходить з цих стосунків. І заходить в нові, вона теж шукає собі бістання. такого ж аб'юзера. Правильно, бо є звичка так жити. Є звичка отримувати ось такі посилання, і тільки через усвідомлення, через роботу над собою можливо щось змінити. Саме тому так ось дуже актуальні саме групи підтримки, коли дівчата розповідають свій досвід. Чому я кажу дівчата, так бо це частіше, все таки дівчата, які потрапляють у ці аб'юзивні стосунки, але це легко може бути і чоловік. Тобто немає гендерного такого поділу, що тільки чоловік. Товіки бувають аб'юзерами. Аб'юзером може бути хто завгодно: від партнера до родича, до друга до навіть малознайомої людини, яку ми зустріли на вулиці. Але там ми не усвідомлюємо, що це відбувається, так? А вдома, звісно, це набагато легше зловити. А чи буває таке, що е діти, які виростають і бачать аб'юзивні стосунки між батьками, потім повторюють те ж саме в майбутньому в їхніх вже створених сім'ях. Дівчата шукають собі партнерів-аб'юзерів, а хлопці. Стають цими аб'юзерами, так таке буває часто насправді через копіювання моделі сім'ї, оскільки ми з вами говорили вже в минулих ефірах, так що діти набирають ось цю модель, як вони будуть вести сім'ю, як яким це бути по гендеру подібним до одного з батьків, і звісно, вони можуть скопіювати цю модель, але так буває не завжди. Тобто, це не є обов'язковою умовою, але ризик такий існує. Тому, якщо батьки не хочуть, щоб діти повторили таку історію, то краще починати з себе, краще починати діяти тут і зараз і не чекати, а повези моїм, пощастить моїм дітям чи не mm -hmm. пощастить, усвідомлять чи не усвідомлять. І насправді дуже видно наслідки аб'юзу навіть по фотографіям, тому що коли дівчата показують фотографії до стосунків і під час стосунків, це дві різні людини. Вони просто тотально змінюються, і навіть зовні помітно, наскільки вони можуть постаріти, позеленіти, посіріти, наскільки вони. Вони ну от емоція у них зникає життя, емоція зникає з обличчя. Дякуємо, Менечко, вам. дякуємо вам і зичимо Крута нашим глядачам, і глядачкам здорових стосунків. Пиші, і продовжимо «Те ранку вдома традиційною для четверга кіноафішою.